Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас на черговому випуску нашої ранкової молитви. Я думаю, що багато з вас здивовані і запитуєте себе, хто це, кого це я бачу на екрані. Це чудова сім'я, це служитель Божий Олександр, його дружина і їхні благословенні дітки. Сьогодні вони поділяться своїм свідченням і тим словом натхнення, яке Господь кладе їм на серце. А перед тим, як ми перейдемо до них, ми помолимося. Перед молитвою хотів би прочитати такий текст із Біблії для нас всіх. Матфія 7:7. Дуже легко запам'ятати. Просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Восьмий вірш каже, адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Ми молимося до небес, ми просимо Господа милості, благословіння, і Ісус Христос, Він сам в Нагорній проповіді дав нам таку обітницю і каже, просіть, стукайте, шукайте. І ви будете почуті, вам дадуть, ви знайдете і вам відчинять. Тому ми не втрачаємо надію, ми підбадьорюємо один одного, себе надихаємо Словом Божим, аби молитися з вірою, знаючи, що ми отримаємо. Нехай Господь благословить, молимося. Боже Небесний, дякуємо Тобі за любов Твою і за цей новий день, який Ти подарував для нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, за милість Твою над нами. Непростий час, нелегкі дні навколо нас, тяжкі обставини, але Ти продовжуєш бути з нами, підтримуєш нас, підбадьорюєш, надихаєш. І Ти сказав, і Твоє Слово живе тоді і зараз. Просіть, і дано буде вам. Шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Господи, і стоячи на цьому Твоєму, на цій обітниці, ми хочемо просити Тебе, благослови нас, благослови народ Твій, благослови сім'ї, благослови церкви, благослови нашу державу. І нехай Ти будеш прославлений в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Амінь.
Отже, дорогий Олександр, ти не вперше в нас на молитві ранковій, я думаю, люди тебе впізнали, але твоя чудова родина взагалі в такому составі вперше в Харкові, да?
Да, да.
І відразу в церкві в Святій Трійці вперше, і відразу в ранковій молитві.
Ну, в церкві, в Святой Троїці перше, да.
Представ, познайом нас з твоєю родиною і поділіться вашим свідоцтвом, яке чудо Господь зробив в вашому житті.
Дуже-дуже радий сьогодні бути разом з вами, дорогі брати і сестри. Дякую за цю можливість, що можемо ділитися свідоцтвами, що Бог живий, любить людей і відповідає на те слово, яке Він дає людям, тим, що здійснює його. Хочу вам представити, це моя дружина Марія.
Наші діти Іоанна ви вже знаєте, він з вами 2 тижні тут провів, навчається, як служити Господу, як бути слухняним. Це доня наша, Ревека і молодший Єлісей, да? Помаши ручкою, Єлісейчик. От так, молодець.
Іоанн, Ревека, Єлісей і їхня мама Марія.
Да. Наше свідоцтво, я думаю, що всі віруючі мають не одне свідоцтво, багато свідоцтв. Життя віруючої людини, воно, ну раз віра, то насищено свідоцтвами Божої милості до кожного, хто звертається до нього. Але сьогодні я б хотів би звернути увагу на те свідоцтво, коли наскільки важливо мати від Бога слово в тій ситуації, де ми не маємо відповіді в своєму житті, де ми не маємо того, що би ми хотіли мати. Тому слово – це дуже важливо. І я в своїй, скажімо так, в своїй вірі маю таке розуміння, що я получаю слово со слова. Читаючи Слово Боже, яке написано, іноді воно починає говорити до мого серця. І я розумію, що от якраз це слово, яке треба взяти і стояти, ну, тримати його, утримувати його і дякувати. І от ми одружились з дружиною десь 18 років назад, так? 18 років назад. І так хотіли мати діточок зразу, все. Але не получалось чогось. Рік пройшов, там більше. І ми звернулись до лікарів, і нам сказали, що Марія не може мати дітей. І ми це було в Києві, потім ми тут на Харківщині звернулися. І теж сказали, що не може мати дітей. Але читаючи Боже Слово, ми бачили, що жінки, які не могли мати дітей, приходив час, приходило Слово, і вони тримали це Слово, як у Авраама. Було слово до Авраама, до Сари, що через рік буде дитина. І вони тримали це слово. І потім через рік у них була дитина. Але це сказала не людина, це сказав Бог. І от як сьогодні нам навчитися отримувати це слово від Бога? І от я для себе це отримую саме зі священного Писання, коли читаю. І потім я відчуваю, що ці слова, вони касаються саме до тої ситуації. І отак було з Іоанном.
Іоанн,
Твій Йоанн чи твій Йоанн?
мій Іоанн. Мій Іоанн, да. Ми вже знали, що не можемо мати дітей. І ми тоді з Марією приїхали сюди на Харківщину. Ми ще з вами не були тоді знайомі. І ще навіть тоді не знали, що є така чудова церква Свята Троїця тут в Харкові. Але ми мали можливість іти до дітей в спецучреждення. Це було років 15-16 тому, не пам'ятаю точно, приблизно. І тут було закритого типу спецучреждення дітей, куди заходити було неможливо. Але Бог відкрив нам двері, і ми почали посіщати і думали, ну, може усиновимо, може, ну якось, знаєте, отак хочеться дітей мати, а не можемо. І в той же самий час ми получали слово за те, що Бог хоче нас благословити через читання, через Сару, через Єлісавету, через інші приклади. Це свідоцтво Божої милості до інших людей. І ми це приміряли на себе. От якби це слово, ми брали його до свого серця, і ми якось, щоб віра появилась через це слово. І потім одного часу, ми, читаю цей вірш, це від Луки, перший розділ, 20-й віршик, я звернув увагу на таке. Це розмова ангела з Захарією.
Захарія.
20-й вірш. «І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це, за те, що ти віри не йняв, був словам моїм». Віри не йняв, був словам, такий переклад, які збудуться свого часу. І от я хотів би звернути, які збудуться. Тобто Бог каже своє слово. І йому було Захарії трудно сприйняти це. Він під питанням, як це може бути? Я знаю, що моя дружина от все життя прожила, це його, да, і не може мати дітей. Таке питання, як може це бути? І за те, що він не повірив, він був тим, ну, на деякий час не зміг розмовляти. Але це не значить, що Боже Слово щось змінилося. Якщо Бог сказав, він працює над тим, щоб це збулося. І тут збудеться свого часу. І от ми читали це, і от це збудеться. Я поняв, оце надія в ці слова, появляється серце надія, що збудеться в Божий час. Що Бог хоче, щоб у нас були... Ви знаєте, ви от зараз дивитесь, і можливо, що серед вас є люди, які теж не мають дітей зараз. Можливо.
І я вам хочу сказати, майте віру і утримуйте її. І також майте надію, тому що надія також приходить, як і віра, через Слово Боже. Збудеться свого часу. Ми з цих слов можемо получати надію на те, що в майбутньому Бог обов'язково, Бог хоче, щоб у нас були діти. Бог хоче, Він нас так створив.
І як відбулося це, що ти отримав впевненість, що буде саме дитина буде у вас, Господь відкрив вам на основі цього слова, чи ще якісь додаткові моменти були?
Да, в першу чергу це произошло на основі слова. Це в першу чергу. Але були ряд підтверджень.
Угу.
І підтвердження були різноманітні. Одне із це за рік до того, як народився Іоанн, один служитель Божий проводив зустріч в Києві наподобі конференції. І нас запросили туди. І ми коли приїхали, він погукав нас вийти наперед. І коли він погукав, ми вийшли, він каже, скоро з вас буде троє. І ви знаєте, ці слова лягли в моє серце. Це було підтвердженням, тому що він, по суті, не знав особисто, що я ношу в своєму серці. Даже, може, він трохи знав мене, але не моє серце. Но Бог знає ваше серце, Бог знає моє серце, що в цьому серці є конкретно до тої ситуації, в якій ви живете. І це було до наших дітей. І через рік, да,
Я хотів би запитати, Марія, а що ти відчувала от в цей час? Саша, понятно, слово на слові, підтвердження. Чи було в тебе щось в серці, що ти відчувала, коли от ви переживали оці моменти, ви ділилися цими обітницями? Ти мала віру, що ти народиш, що у вас будуть дітки?
Ну, мені Господь виділив один вірш: «Бесплодную вселяет в дом, радующуюся о детях».
Вау, супер, супер,
І це слово лягло мені в серце, і я тоді схопилася за це слово і тримала його, і вірила, що Господь дасть дітей, і діти будуть благословіння, радість буде від дітей.
супер. Це неймовірно. Це двічі почути в різних містах, в різних лікарнях, в різних лікарів, двічі почути, що ти не можеш мати дітей, але вхопитися за Слово Боже, вхопитися за обітницю і стояти в цьому, це дуже сильно. Це дуже сильно. Ми бачимо, що той друг, благословений служитель, сказав, вас буде троє. Може, він мав на увазі, вас буде троє, бо вас троє стало, але зараз уже ми бачимо, що вас троє стало. Може,
ми потім вірою росли. І ми прийняли спочатку, що нас буде троє, а потім ми почали переформатовувати, що у нас буде троє.
росли вірою, да? Да, в нас буде троє, да.
Да.
Так і було.
Таке двойственне пророчество, да?
Так і було, да. Так і було.
Супер. А скажи оцей момент, коли Господь тобі сказав записати імена дітей і заглавні літери, що з цього вийшло? Просто це така ізюминка дуже прекрасна.
Коли народився Іоанн, коли народилась Ревека, коли народився Єлісей, я приходжу на кухню у себе вдома вранці і відкриваю, опять же, слово, читаю його, беру ручку, тетраді, щось записую, просто іноді сиджу і слухаю. І це теж, да, слухаю і питаюсь зрозуміти ці слова. І от один раз так от прийшов, і в мене така думка появилась. Запиши в стовпчик імена дітей.
Угу.
І я взяв, записав їх. Іоанн, Ревека, Ревека і Єлісей. І потім така наступна думка. Прочитай перші літери імен. І я читаю, да, кожного імені.
Кожного.
І я читаю, і я з'єднав їх. Іре. І я поняв, от, що Бог може поза нашими думками, поза нашим розумінням, даже положити свою печать на наших дітей, якщо ми слухаємось Його і хочемо бути в Його волі.
Да.
І от
Друзі, щоб було зрозуміло, Іре – це ім'я Бога. І Єгова Іре, Господь усматрюючий, або Господь, який подбає.
так. Так.
Да?
Да. Так.
О, тобто, побачивши, склавши три літери, ти побачив ім'я Бога в цих трьох літерах Іре, як Господь, який забезпечить нас.
Да. Подбав за те, щоб у нас були діти. Ті, хто не міг мати фізично, я з дружиною із-за цього не збирався залишати її, і ми планували наше життя, але хотілося мати дітей.
Слава Богу.
І Бог, Іре, це Бог той, який подбає за те, щоб дати вам те, що Він сам хоче, щоб у вас було. Я впевнений, що Бог бажає, щоб у нас з вами були діти.
Амінь.
І навіть там, де нам лікарі кажуть, що ми не можемо це мати, те, чим Бог благословляє нас, це наші діти, Бог може змінити ці обставини.
Амінь.
Але є те, що Бог робить, а є те, що ми. І для нас дуже важливо це знаходити, навчитися чути, знаходити час, і в цьому часі, який ми виділяємо для того, щоб навчитися чути Бога, читаючи Боже Слово, прислухаючись до того, що Він говорить, і якщо треба записувати, щоб не забути, коли пройде час.
Так.
І ми можемо це бачити, що Бог працює над своїми словами і здійснює. То за Іоанна можна сказати, що він народився по Слову Божому.
Угу.
Да.
Я коли почув, що його звати Йоанн, я думав, що в честь апостола Йоанна. Тепер бачу, що якщо відштовхуватися від тієї обітниці, яку ти читав, що це Йоанн Хреститель більше там винен в тому, що його ім'я Йоанн.
Ну, ми трошки по-іншому це бачимо. Ми бачимо, що ми назвали в честь Божого Слова.
В честь Божого Слова.
В честь Божого Слова. Але ми молились, і коли посвящали його, моя молитва, це було йому місяць там, або десь, ми зібралися великою такою групою віруючих, і ми молилися і посвящали його, що ми просили: Боже, дай йому серце, щоб воно було як у Іоанна Богослова, яке може лежати на грудях Ісуса Христа, і щоб серця їхні бились в унисон, щоб він міг чути серце Бога своїм серцем.
Сильно.
І це було одне, а друге, щоб на підставі цього він міг перед царями говорити: покайтесь.
А Ревека?
Ревека теж ми получили, ми потім опять не могли деякий час мати дітей.
Угу.
Да, не сразу все так от, недовгий час, але теж коли є таке, коли слуга віз Ревеку до Ісаака, да, то ми от оттуда десь ми получили, ну, таке от впевненість в тим, що Бог нас благословить наступною дитиною.
До Ісаака. Угу.
Да, і появилась Ревека.
Ну, і самий активний серед нас Єлісей, да.
Єлісей.
Там можна було, якщо так брати тему безплоддя, можна було там назвати Самуїл, да, там Анна теж не мала дітей і сказала, якщо Господь дасиш мені, то я посвящу тобі, да, от якби такий контекст. Ну, Єлісей, яким чином Єлісей?
Єлісей. Ну, ми не впевнені були, що ми підемо за третім, і між ними є промежуток.
Угу.
Ми так не от двоє, у нас життя було непросте, багато ми рухались, і хотілося, ну, для дітей рух постійний, з одного міста в інше. Ми займаємось благовістям весь час, і це непросто. Дітей так з собою возити і все. І за Єлісеєм ми зайшли в магазин, по-моєму, з тобою, да. Зайшли в магазин і розкажи,
Ти знаєш цю історію?
Ні, давайте, я ж маленький тоді був.
розкажи. Де? Іоанн був маленький, да. В общем, ми відчули, там була ситуація з дитиною, і ми відчули, що Бог хоче, щоб у нас було троє дітей. Ми це відчули.
Угу.
І у нас зразу тоді прийшло розуміння, що Єлісей, да?
Одна знайома дівчинка з церкви побачила, ми виходили біля каси, і Ян в колясочці був, і вона до нього прибігла: "Єлісєюшка, Єлісєюшка".
Тоді вже?
І нам воно так
<laughs>
Да.
лягло на серце, наступного сина Єлісєєм назвемо.
Да.
Пророчиця.
Пророчиця.
Ну, ми це побачили, що це від Господа, і воно зайшло в серце, і ми так, да.
Чудова історія, чудове свідчення, чудові дітки. І дякуємо вам, що ви з нами, дякуємо вам, що ви з Господом, ваші дітки з Господом.
Слава Богу.
І Йоанн був у нас 2 тижні, настоящий воїн Христов, нічого не боявся, нічого не відмовлявся, треба було руками, руками трудився, треба було молитвою, молитвою.
Дякую вам.
Тому він для нас був справжнім благословінням.
Слава Богу.
От, Олександр, помолись, будь ласка, за всі сім'ї, всі християнські сім'ї. Зараз ситуація в Україні з сім'ями, ну, така, важка. Багато сім'ї розлучені через війну, на відстані живуть. Хтось, можливо, як і в вашій ситуації, не може мати дітей і моляться, просять. Хтось виховує, можливо, стикається з якимись проблемами в вихованні і не знає, як знайти вихід або підхід до дитини. Ну, кожна сім'я, вона йде свій шлях, свою дорогу. Помолися за всі сім'ї християнські, наші українські, щоб Господь благословляв і діточками, і фінансово, і відносинами, і благословінням, і помазанням. Добре?
Добре.
Молимось.
Молимось. Дорогий Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за милість Твою і ласку, яку Ти являєш до всіх нас, незалежно від тих обставин, які навколо нас в нашій країні і в нашому житті происходять.
Славимо Тебе, Господь. Дякуємо Тобі, Господь. Алілуя. Алілуя, Ісус.
Ми дякуємо, що Ти з нами і що Ти вчиш нас чути Твій голос, прислухатися до того, що Ти говориш нам, і тримати це в своєму житті, навчатися від Твого Слова, від Твого навчання.
Да. Благослови, Господь.
Дякуємо Тобі.
Благослови, Ісус.
І я молю і благаю Тебе за всі родини, християнські родини, які в цьому місті, в місті Харків, в нашій країні і в цілому по всьому світі. Прошу, поблагослови.
Благослови, Господь.
Зміцни родини між чоловіками і дружинами, хай приходить мир Твій, наповняй відношення, наповняй спілкування миром Твоїм, розумінням Твоїм, мудрістю Твоєю, збудовувати родини, щоб вони були міцні і здійснювати Твою волю на цій землі.
Благослови, Господь, ім'я Ісуса Христа. Да, Ісус. Ісус. Благослови, Господь.
Поблагослови ті, хто не можуть мати дітей, як колись ми не могли, як не могли багато із Писання ми бачимо, Авраам з Сарою не могли, Захарія з Єлисаветою не могли і інші, але ти приходив і все змінювалося.
Благослови. Благослови, Господь. Да, Ісус.
Ти посилав Твоє Слово і здійснював його в твій час.
Амінь.
І я прошу, поблагослови.
Благослови, Господь.
Ті, хто зараз дивляться нас в цей самий час, хай Твоє помазання зруйнує все те, що заважає мати дітей. Хай Твоє Слово принесе віру, принесе надію в серцях тих братів і сестер, які мають в цьому потребу.
Благослови.
І хай вони тримають це перед лицем Твоїм і просто поблагослови, щоби прийшли діти. Ми знаємо, що Ти Багатий милістю, і що ти бажаєш, щоб у людей були діти, ти даєш це дружині, ти даєш це чоловіку бажання і поблагослови, здійснюй ці бажання, і хай приходять діти в їхні родини. Дякуємо тобі, що ти зібрав нас зараз навколо Твого Божого Слова. Дякуємо тобі за нього. І воно знов говорить до нас через це свідоцтво. І хай це зміцнить віру в серцях братів і сестер, які чують сьогодні це, для слави імені Твоє. Хай здійснюється Твоя воля, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. І ми всі разом, і ви, друзі, і ми скажемо чудову молитву на закінчення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця
та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.